О, зараз я підніму.
Добрый.
Надайте, будь ласка, ваше посвідчення.
А ви хто? Можете представитися?
Это
Слободян Юлія Олександрівна, працівник
Хто?
секретарь суда.
Оболонського районного суду,
Она каждый
Так, і на
на яку
раз
підставі чого
покладені на підставі державного службовця.
проверяет и все время думает, что я новое сделал.
Присягу давала.
на підставі чого нас не пускають в приміщення суду? Можете пояснити? Представник суду.
Пускають громадян, які на справу.
Як пускають? От я хочу зайти написати заяву в канцелярії.
Більше місяця вже.
Чому мене не пускають?
Канцелярія.
Ви можете відповісти?
Другой
Так можете тепер відповісти чи ні? На підставі чого не пускають в приміщення суду? Не в залу. Не в залу.
Почекайте щас.
Пані,
А ви і можете якось трішки себе коректніше поводити?
а хіба я некоректно поводжу? Це ви коректно поводите? Я до вас звертаюсь, працівника, який живе за мої податки.
Я на даний момент за мої також. Я також плачу податки.
І також, та я життя за вас віддавав, кров втрачав, а ви не хочете мені в очі подивитися.
Е, Шановний, будь ласка, не заважайте мені перевірити документи.
Поясніть мені, працівник суду.
Якщо у вас є заява, ви, ви мене перебиваєте і не ви і не
Працівник суду, поясніть мені, чому я не можу пройти в приміщення, не в залу суду, не в залу суду, а в приміщення суду. Чи ви приватизували працівники суду? І прикриваєтесь хлопцями в погонах?
ви мене бачите перший раз і вже зробили висновок про те, чим де я прикриваюся.
Не перший, не перший. Ну, то ви ж не хочете зі мною спілкуватися, в очі глянуть.
А ви мене не слухаєте. Ви мене не слухаєте.
Та я вас питаю, ви не відповідаєте.
Я вам, я, е, я вам ще раз відповідаю. Якщо у вас є заява по конкретній справі,
Так, я там напишу. Я напишу в канцелярії. Маю право?
ви подаєте в канцелярію суду заяву.
Я подаю на вас в суд і на оцих хлопців, що стоять, за те, що обмежують мої права.
Так. Миколайович.
Маю право чи ні?
Так, тримайте, будь ласка, я перевірю, чи є дана організація. Надайте, будь ласка, свої документи.
А в прошлый раз вы не проверили? Вы в прошлый раз проверяли? Или вы с каждым разом надеетесь, что она пропадет? Вроде бы неделя времени всего прошла.
Что, мусора как обычно, да?
Ні, не мусора. Працівники суду.
На засідання суду.
А де ваша акредитаційна карточка?
Э, аккредитация нужна в суде?
Тобто я тільки що побачив, да? От нормально я зрозумів.
Сколько я знаю, нет.
Ви, якщо журналіст,
Вам прочитать закон?
Е, і посвідчень не потрібно.
журналіст має
На...
Чому?
У
Куди йде?
Показали паспорта.
меня есть редакционное посвідчення.
Ну то хіба що обов'язково тут тільки торнадо судить?
Вам процитировать законодательство, которое
акредитацію, ви маєте пройти.
Вони пішли на
Навіщо ви слухаєте
пятнадцатого
цивільну справу.
оцих
сентября
Будь ласка,
злочинців, от державних?
прошлого года
От?
проходьте.
От злочинець і все.
разрешило без особого
Акредитацію, будь ласка.
Це ви вказівку даєте?
снимать в суде без особого разрешения.
Це ви вказівку даєте хлопцям?
Вам, работнику суда, процитировать этот закон?
Почекайте, перевіримо.
Що ви перевірите? На голову нас вас треба перевірити разом з суддєю.
У вас выборочное мнение к журналистам?
Посвідчення. Ваше посвідчення.
Так а що?